Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Царенко Сергій Володимирович народився 18 вересня 1969 року у селі Червона Знам'янка Кременчуцького району Полтавської області. У 1976 році родина переїхала в місто Стаханов на Луганщині. Там Сергій закінчив школу та училище, де здобув професію електрика. У 1988 році був призваний на строкову військову службу. Після демобілізації працював за фахом на шахті у місті Стаханов. У 1997 році переїхав в село Петрівка Глобинського району. Згодом почав працювати у Глобинському м'ясокомбінаті. У 2017 році пішов на війну добровольцем, підписавши контракт зі Збройними силами України. Служив кухарем у 131-му окремому розвідувальному батальйоні. 5 липня 2023 року Сергій був переміщений до роти охорони. Через 4 місяці повернувся до військової частини А-4957 на посаду кухаря їдальні взводу матеріального забезпечення. На жаль, серце воїна не витримало тяжких випробувань війни і раптово зупинилося 15 червня 2024 року.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!